Привіт, любі мої українчики! Я українчик із Сполучених Штатів, звати мене Volodymyr Furman. Я займаюся тим, що збільшую число українців у решта, решті куточків планети. Я сам переїхав, ну і мені треба тут компанія. Сьогодні розглянемо напрямок, який одночасно є і польським, і білоруським. Він більше польський, ніж білоруський. Він цікавий тим, чи хороший тим, що в нас тут багато досвіду по ньому назбиралося. Як ви знаєте, в нас є койоти, вони у нас є в телеграм-спільноті, також, ем, так, ну, також вони, що там, їх потрохи додається, і вони будуть з'являтися в, в відео, контакти їхні будуть з'являтися під відео або в шорцах також. Койоти – це ті люди, які розказують вам свій досвід, як вони то робили. І вони там за невелику суму грошей то роблять, грошей то роблять. Як гроші беруться як запобіжник, щоб ви не марнували їхній час і не треба було витрачати час на перевірку. Тому, ну, тому звертайтеся, звертайтесь до койотів. Під, під цим відео буде, буде посилання також на маршрути, в основному на відео про маршрути в бік Польщі. Але те, що стосується доїзду, і те, що стосується моменту старту, із використовуючи місцевих перевізників, місцевих таксистів, воно також застос-, цілком застосовується для Білорусі. Особливо в тих випадках, коли вам не вистачить сміливості рухатися на Польщу. Тому що е, доїхати по цій міжнародній трасі сюди, блаблакаром чи там якимись рейсовими міжнародними автобусами, це задача, як виявилося, проста. Люди доїжджають сюди так без пригод, що вони, їм здається, що вони приїхали взагалі тут в засаду. І що за ними ось-ось прийдуть, або завтра вранці, коли таксист їх буде вивозити на маршрут, то він їх вивезе не на маршрут, а просто здасть прикордонникам. От такі приступи параної в людей тут трапляються. Тому люди, які реально на параної, ну, для них Польща не варіант звідси. Для них Білорусь звідси варіант. Тому е, тут треба готуватися до двох напрямків одночасно. В залежності від того, чи вистачить вам сміливості на те, щоб рушити якимось коротким маршрутом, то їхати до клаптику лісу і ломанутися в бік Польщі, попри один прикордонний загін, чи попри інший прикордонний загін.
А, ну, бо тут їх багатенько. І, в принципі, вони там патрулюють. Пішки ходять, якихось собак вигулюють. Тут народу сюди йде небагато. Більша частина народу надає перевагу цьому великому клаптю лісу і йти там кілька днів через цей ліс, а потім цілитись на якийсь шматок лісу ще тут на Польщі. Я би рекомендував тим людям, які виносять в планах ось цей напрямок, краще виносити в планах напрямок на Білорусь. Тому що до нього можна буде доїхати успішно. Ця зона, вона, вона рекреаційна. Тут велика кількість баз всяких відпочинку навколо цих всіх озер. І е, тут розгалужена ця от мережа цих послуг по доїзду таксистів. Наприклад, доцільно із таксистами домовлятися, щоб вони вас забирали десь на цьому шматку дороги. Якщо ви не їдете там блаблакаром, бо з блаблакаром вам, у вас будуть більш довірливі відносини, там водій вам скаже, та що ти переживаєш, сиди, куди там тебе довести, до річки Буг там чи до, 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 та, не хвилюйся, все буде добре. А з автобусом, ну, це не так. Якщо їдете автобусом, то це не так е, легко здається, бо у вас там нема прямого контакту, ви там не розговоритесь з тим водієм автобуса. Тому доцільніше висадитися десь раніше і тоді домовитись, щоб вас підібрали, вивезли, десь поселили, десь на, на одній із баз відпочинку. Тут це ви можете пробити самі навколо озер. І е, далі він вас поселить, завезе, а потім наступного дня він вас вранці прийде, забере і теж десь довезе. Тут є шматки лісу, де він вас може дорогою викинути, пробити шлях, що де робиться дорогою, вернутися назад, забрати, або взагалі проїхатися по колу. Тут е, мережа доріг розгалужена, ось. Тут можна просто кататися е, по колу і обирати, куди там далі завести. І так само проїжджати по іншому колу. Тут, тут є нормально варіантів, як це робити, як доїжджати. І тут дуже гарна розвернена, тут дуже гарна ця мережа доріг, тому що тут рівнинна частина, і тут, тут хвойні ліси. Тут рівнинна частина, подивіться, що тут робиться. Тут от сила селена доріг в самому лісі. І за сухої погоди, ну, ними можна їздити. І вони тут, ну, ніхто їх тут не намагається навіть перекрити в цій зоні, тому що народ просто не насмілюється сюди доїжджати. Ті, котрі доїжджають, я кажу, ті, котрі доїжджають сюди під кордоном, в них така паніка їх там бере, що тільки там один із трьох насмілюється долати цей шлях. Не те, що, не те, щоби ем, всі там десь йшли і там попадалися. <laughs> Ті, котрі насмілюються виходити, вони виходять. Е, такого не було, щоб тут хтось попадався. Тут попадаються, тут, тут не насмілюються, тут є такі, що доїжджають, кажуть, хух, я доїхав, я знаю, що з Харкова можна доїхати прямо під польський кордон, і цього мені для цього разу ось так достатньо. Там я вже буду збиратися якось силами, з думками, і може наступного там кварталу, місяця, кінця літа повторю. Чи там восени навесні, або якщо зовсім все піде по зле, то аж тоді я вже це зроблю. А зараз мені ось цього так достатньо. Тому, тому він цей напрямок ніяк не перевантажений народом. Тут є е, сила цих всяких е, е, сумних, печальних місць, наприклад, е, кладовище, де, де лежать і поляки, і українці. Чи тут, мабуть, тільки поляки, уряд Республіки Польща. Воно тут в такому гарному стані. Тут місце, де було зіткнення українців, поляків. Тобто ця, ці, ця Волинь, вона є сумною сторінкою історії для України, для Польщі. От дивіться, тут польський автобус приїхав, привіз туристів. Можна тут посидіти, почекати, добазаритись із польським водієм, може він вас в багажнику вивезе десь якісь <laughs> ручній поклажі. Пивом вас там прикладуть. Тому, тому цей напрямок, ну, дуже вартий уваги. Прямо дуже-дуже вартий уваги. Єдине, що якщо будете цілитись на Польщу, то треба виходити ось цими клаптями Польщі. Або десь доїжджати десь сюди і цілитися, нагліти, от йти по напрямку пункту пропуску сюди. Не сунутися ось сюди попри Шацькі озера, тому що тут народу нормально попробувало тими руками, і оцей шматок, він дуже перекритий. Ну, оці от шматки перекриті. А ну, звідси в напрямку Білорусі зовсім інша історія. Тому е, Білорусь розглядайте ось ці шматки. І е, таксисти, вони вам сильно в цьому допоможуть, куди вам краще йти. Зараз, як ви знаєте, ситуація сильно помінялася. Громадська думка зараз на боці цих шукачів кращої долі.
І доцільно ну, як, використати. Доцільно цим скористатися. Тому що, ще раз підсумку скажу, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій резервний канал, тут в описі все є. Також ставайте спонсором і отримуйте доступ до маршрутів а, на що? Із цього куточка на Польщу. Ну і в відео там теж є пояснення про таксистів. Користуйтеся послугами наших койотів, ті, котрі ви, ви самі вийшли на Польщу і з вами можуть поділитися, як то робити. Що там невелика сума грошей, то запобіжник для того, щоб ні, не, ви, не, ви, ну, не марнували ви їхній час, а вони не займалися яким, якимись дурнуватими перевірками, щоб зрозуміти, хто ви насправді. Тому що прикордонники, вони всі ці стежки знають, всі напрямки знають, і воно їм не потрібно. Там ще когось про щось розпитувати. То ось так. Так що всім успіху. Ну, наостанок, наостанок можна глянути просто на, на ліс. От гляньте на ліс. Ліси тут хвойні, сосни. Бачите? Тому тут ситуація не сильно поміняється із приходом весни. Ось так. Так що вперед, набирайтеся сміливості, перенаправляйте себе із гір на ось ці напрямки, на Білорусь, на Польщу. І що, давайте знати про ваші успіхи з того, по того боку кордону.